Коли вносити фунгіциди на посівах сої? Фунгіциди – це не страховка, а базовий захист сої від хвороб. Ризики інфекцій високі, особливо у вологу погоду, тому фунгіцидну обробку починаємо ще з насіння. Протруйники – Ультрафіт, Кватрофорс, Авідо, Сидгард. А також інокулянт Різоактив, він забезпечить доступ азоту і зміцнить імунітет рослини. Далі основна обробка. Її зазвичай проводять один або два рази за сезон. Перше внесення – профілактичне. Фаза – бутонізація або початок цвітіння. Рекомендуємо біопрепарат «Ультрафіт» у нормі два літри на гектар плюс антистресант «Гумат Лист» один літр на гектар. Серед хімічних рішень – Амікон, Фунгісил, Артіс Плюс, Аперол або Фунгімакс. Вони захищають від борошнистої роси, фузаріозу, септоріозу. Друге внесення – лікувальне. Проводиться при перших ознаках хвороб, зазвичай під час формування бобів. Робочі препарати – Доктор Кроп, Карбезим, Цимоксил, Бродвей, Жокей Екстра, Хеллер. Знову ж, біологічна альтернатива – Ультрафіт плюс Гумат-лист. Обприскування проводьте у суху погоду. Оптимальна температура від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Працюйте на випередження. Своєчасне внесення фунгіциду – це мінус хвороби і плюс до врожайності. Для підбору препаратів телефонуйте агрономам компанії «АгроЕксперт-Трейд». Ми допоможемо з рішенням для будь-якого поля. Чому ви можете довіряти «АгроЕксперт-Трейд»? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.